Сьогодні на обговоренні тема, яка ще в нашому суспільстві підпадає під табу. Тему, яку тільки обговорюють за закритими дверима, але не можна її ігнорувати. Тож, тема «індустрія для дорослих». Чому Німеччина вважається батьківщиною індустрії для дорослих? І як з цим зараз? Коли ми говоримо про Німеччину, зазвичай згадуємо порядок, якість, високі стандарти. Але за фасадом цієї впорядкованої країни ховається інша реальність. Ви знали, що Німеччину часто називають батьківщиною індустрії для дорослих? А тепер задумайтесь, чи може така відверта нормалізація контенту вісімнадцять плюс впливати на рівень злочинів сексуального характеру? Чи є зв'язок між відкритістю суспільства та зростанням розбещеності? І що відбувається у цій країні порядку за закритими дверима? Сьогодні ми дізнаємось, чому Німеччина стала центром індустрії для дорослих, які наслідки це має для суспільства і чи справді це прогресивний шлях, чи проблема, яку ще доведеться вирішувати. А також порівняємо закони та виклики Німеччини та Нідерландів, яка славиться своєю вулицею червоних ліхтарів. Привіт! Мене звати Валентина і ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то рекомендую після цього відео зайти на інші мої відео на каналі, адже там дуже багато цікавої інформації про життя в Німеччині, про Німеччину, про німецький менталітет, а також корисні відео для українських біженців. Трохи новин, як розібратися з джоб-центром, як отримати курси тощо. Тож одразу після цього відео переходьте, а також рекомендую окремо переглянути плейлист успішних історій українців, де я збираю історії українців, яким вже вдалося чогось досягти у Німеччині, змінити візу, влаштуватися за фахом, відкрити бізнес тощо. Тож переходьте. Перед початком цього відео я дуже попрошу вас поставити вподобайку та написати коментар в підтримку цього відео, адже це дуже важливо для поширення українського контенту на просторах Ютубу. Так ви допомагаєте своїми вподобайками та коментарями, ви допомагаєте просувати український контент та щоб його ставало більше на просторах інтернету. А ми з вами починаємо таку дискусійну тему. Історія починається після Другої світової війни. У той час Німеччина була розділена між прагматичним повоєнним відновленням і хвилями змін, які принесли шістдесяті-сімдесяті роки. Сексуальна революція охопила Європу, і Німеччина не залишилась осторонь. Саме тут зароджується перша кіностудія для зйомок контенту вісімнадцять плюс, а легалізація матеріалів для дорослих зробила країну піонером у цій галузі. сімдесяті роки в Німеччині були часом змін, свободи та експериментів. На тлі сексуальної революції, яка охопила Європу, Німеччина вирізнялася своїм відкритим підходом до інтимних тем і сміливістю в переосмисленні табу.
Суспільство ще нещодавно було сковано консервативними нормами, раптом опинилося в центрі культурного перевороту. Молодь у Німеччині, натхненна хвилею протестів за рівноправність, рухами хіппі та новою хвилею фемінізму, почала активно відстоювати своє право на сексуальну свободу. Це був час, коли особисте стало політичним, а свобода вибору – одним із ключових гасел. Одним із символів тієї епохи став гамбурзький Ріпербан, квартал, який буквально кипів життям. У сімдесяті роки це місце було серцем європейської сексуальної революції. Тут відкривалися перші кіностудії для зйомок фільмів для дорослих, театри еротичного мистецтва та бутіки, де можна було придбати те, що раніше вважалось забороненим. Ідеї для створення нових форматів контенту надихалися американською порнокультурою, яка на той час уже почала проникати в Європу. Німецькі продюсери брали приклад із Голлівуду, створюючи естетично довершені, водночас провокаційні фільми. Водночас значний вплив мала французька еротика, яка пропонувала глибші сюжети і витончений підхід до зйомок. сімдесяті роки стали часом не лише революції, але й експериментів. Люди почали відкрито говорити про свої бажання, фантазії та досвід. Це було десятиліття любові, музики, протестів і сміливих мистецьких рішень. Головним гаслом стала свобода у всьому – від одягу до вибору партнерів. Сексуальна революція була тісно пов'язана з мистецтвом, музикою та попкультурою. Вона надихалася рухом хіппі, які проповідували любов без меж, і андеграундною культурою Берліну, яка створювала альтернативний погляд на стосунки сексуальність. Ця епоха дала старт легалізації порнографії, яка відбулася в тисяча дев'ятсот сімдесятому році та впровадила Німеччину в нову еру. Зміни почалися з кіностудії, а згодом торкнулися й інших сфер. Виробництво матеріалів для дорослих стало не лише культурним феноменом, а й значною частиною економіки. Однак не всі сприймали це позитивно. Консервативні сили в країні виступали проти таких змін, а церква вважала цей напрямок розбещенням нації. Дискусії щодо етичності індустрії для дорослих точаться й досі. Але той період назавжди закарбувався в історії як час, коли Німеччина почала ламати старі норми і встановлювати нові. Але разом з відкриттям індустрії з'явилися й перші дискусії. Наскільки такий контент впливає на суспільство? Тереза Орловські та Доллі Бастер – імена, які стали символами цієї епохи. Вони були не просто акторами, а й продюсерками, які змогли перетворити свої імена на потужні бренди. Ці жінки стали піонерами, але разом з їхнім успіхом на поверхню почали виходити й темні сторони індустрії. Експлуатація працівників, недостатній захист акторів і стигматизація, яка переслідує їх навіть після завершення кар'єри. Водночас популярність цих персон нормалізувала певні речі, які раніше вважалися табу, і поставила питання, Чи завжди відкритість веде до прогресу? А тепер найгостріше питання: чи впливає легалізація і нормалізація індустрії для дорослих на рівень сексуальних злочинів в Україні? У контексті сексуальної злочинності та впливу індустрії для дорослих цікавим є порівняння Німеччини з Нідерландами, країною, яка також відома своїм прогресивним підходом до цієї сфери. Німеччина легалізувала порнографію та секс-роботу значно раніше, ніж більшість європейських країн. Індустрія приносить понад шість мільярдів євро щорічно, але водночас стикається з серйозними викликами. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році тут було зафіксовано понад чотирнадцять тисяч випадків сексуальних злочинів, включаючи домагання, шантаж і фізичне насильство. На думку деяких дослідників, доступність контенту для дорослих може мати двоякий ефект. З одного боку, вони знижують напругу в суспільстві, з іншого боку, вона також може сприяти нормалізації гіперсексуалізації, що створює ґрунт для злочинів сексуального характеру. Нідерланди і, в частності, Амстердам із його знаменитим районом червоних ліхтарів став синонімом відкритості щодо тем сексуальності. У Нідерландах рівень сексуальних злочинів традиційно нижчий, ніж у Німеччині. Це частково пояснюється багаторівневою системою регулювання секс-індустрії, яка включає суворий контроль і забезпечення прав працівників. За даними уряду Нідерландів, у дві тисячі двадцять другому році було зафіксовано близько дев'яти тисяч випадків сексуальних злочинів, що менше, ніж у Німеччині. В чому ж різниця? Регулювання. У Нідерландах жорсткіші закони щодо захисту працівників секс-індустрії, тоді як у Німеччині контроль менш системний. Також суспільна культура. У Нідерландах акцент на відкриту освіту щодо сексуальності та толерантності, що зменшує стигматизацію і сприяє відповідальній поведінці. Інтеграція мігрантів також має вплив. У Німеччині вищий рівень міграції, що додає соціальне напруження. Серед груп із міграційним корінням можуть існувати культурні бар'єри щодо норм і поведінки. Ще однією відмінністю Нідерландів від Німеччини в тому, що у Німеччині дозволено знімати контент вісімнадцять плюс, у Нідерландах це заборонено. Тож, чи може Німеччина використати досвід Нідерландів? Нідерланди показують, що гармонійне поєднання регуляції, освіти та підтримки суспільних норм може створити безпечніше середовище. Німеччина вже робить кроки в цьому напрямку, але їй ще є в чому ще повчитися. Наприклад, впровадження більш жорстких правил у секс-індустрії.
Підтримка освітніх програм, які допомагають знизити рівень гіперсексуалізації, створення платформ для захисту постраждалих від злочинів сексуального характеру. Тож, який висновок можна зробити? Висновок: хоча обидві країни відкрито працюють з питанням сексуальності, Нідерланди демонструють приклад більш системного підходу, який може допомогти знизити соціальні ризики і підвищити рівень довіри до індустрії. Але за кожним блискучим успіхом стоїть і темна сторона. Індустрія для дорослих – це не лише гроші, але й гучні скандали, пов'язані з експлуатацією, примусовою працею та недостатньою підтримкою працівників. У Німеччині постійно підіймається питання, як зробити цю індустрію безпечнішою для тих, хто в ній працює. Хоча країна є піонером у легалізації, випадки, коли люди стають жертвами шахрайства чи порушень трудових прав, усе ще залишаються непоодинокими. До речі, в одному із своїх відео я говорила про агресію, фізичне та сексуальне насильство на звичайній роботі, не пов'язане з цією індустрією. Тож запрошую також подивитися це відео після цього. Попри всі протиріччя, індустрія для дорослих залишається однією з найприбутковіших у Німеччині із щорічним обігом у понад шість мільярдів євро. Але питання стоїть глибше. Чи повинна країна, яка асоціюється з порядком і прогресом, бути центром цієї галузі? Чи є це показником відкритого суспільства, чи просто комерціалізацією людських слабкостей? В кожному такому відео я переконуюсь, Німеччина – це країна контрастів. З одного боку, це лідер технологій, якості і порядку, а з іншого – країна, яка стала символом революції у багатьох сферах, зокрема в індустрії для дорослих. Але чи можна назвати це прогресом? Чи ми й досі стикаємось з наслідками, які впливають на суспільство? Що ви думаєте? Напишіть свою думку в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Чекаю дійсно вашу думку в коментарях. Дуже цікаво, що ви думаєте на рахунок цього. Чи взагалі чули ви таке твердження, що Німеччина – це батьківщина індустрії для дорослих? Наостанок хочу подякувати спонсорам мого каналу, а саме Альона Дубиненко, Адвокейт, Ольга Смік, Ольга Оуді, Ольга Котова, я і Оксана Пекалицька. Дякую, що підтримуєте мій канал, це дуже важливо для мене. Посилаю вам серденьке. Дуже дякую. Не забувайте підтримувати український контент, ставити вподобайки, писати коментарі, а також підписуватися на мій канал. Це також дуже-дуже важливо. Дякую ще раз, що додивилися відео до кінця, і побачимось у наступних. Чус!